Я прочитала дилогію Елізабет Рім «Шість багряних журавлів» та «Обіцянку дракона». І це однозначно 5 із 5. Перша частина нагадала мені казку про 12 лебедів, тільки у східному стилі. Тут є вперта та хоробра принцеса Шіорі, її змушують вийти заміж за незнайомця з далеких земель, але вона тікає з весілля і натомість випадково знайомиться зі справжнім драконом. А трохи згодом вона дізнається таємницю своєї мачухи, через що та насилає на Шіорі прокляття, яке перетворює її братів на журавлів, а саму принцесу змушує мовчати і носити на голові прокляту миску. Але замість того, щоб впадати у відчай, головна героїня знаходить в собі сили виживати, будучи дивною дівчиною без титулів та імені, паралельно намагаючись зняти прокляття зі своєї сім'ї. Мені надзвичайно сильно подобається, що в цій книзі сильна головна героїня, яка проходить свій власний шлях, внутрішньо змінюється і росте. Значна увага тут також приділяється родинним стосункам між батьками і дітьми, сестрами і братами. Друга частина читалась мені трохи повільніше. Тут було ще більше магії та подорожей. Головна героїня встигла побувати в королівстві драконів, королівстві Гіндара і також на різних островах. А кінцівка мене взагалі вразила, це було досить незвично. В кінці обидві книги трохи скляні, тому я навіть пустила сльозу. Щоправда, якби я писала другу книгу, то обов'язково б додала невеличку ніжну 18+ сцену, хоч це й не дуже доречно для цієї історії. Зате ця дилогія ідеально підійде як підліткам, так і дорослим. Ну і звичайно, якщо вам сподобалось відео, не забудьте підписатись на мій канал, щоб бачити ще більше відгуків та книжкових оглядів. Всім дякую за перегляд!